І тут можна навести відомі вам такі послуги, як і правозорна програма інформатизації.
З вісімнадцятого по двадцяте вересня в Києві проходив семінар представників регіональних та центральних засобів масової інформації.
І в цьому році, як ніколи, уряд серйозно підійшов до питання інформатизації.
Такі заходи дають можливість журналістам областей поспілкуватись із президентом України та керівниками держави.
Сьогодні дискутується питання, яким чином сформувати програму наповнення національної програми інформатизації, програми координації коштів для того, щоб ресурси, державні ресурси, які є в інформаційній сфері, щоб вони використовувалися сьогодні максимально ефективно всіми державними органами влади, які є відповідною користю для загальної освіти.
На останньому семінарі з журналістами зустрічались секретар Ради національної безпеки і оборони України Євген Марчук, перший заступник міністра палива та енергетики України Віталій Гайдук. Вони дали відповіді на запитання щодо ситуації в паливно-енергетичному комплексі, наголосивши на перспективах його розвитку.
Наступного року маю сказати, що в бюджеті, який ми подали до парламенту, значна сума
До речі, Володимир Литвин, глава адміністрації президента України, зауважив у своєму виступі, що це питання, а також питання державного бюджету на наступний рік, є головними проблемами нинішньої економіки.
якраз іде від приватизації наших об'єктів і те, що йде понад дев'ять мільярдів.
Голова Державного комітету зв'язку та інформації України Олег Шевчук, голова правління відкритого акціонерного товариства «Укртелеком» Станіслав Довгий та президент компанії «УТЕЛ» Олексій Маринчук, які, до речі, взяли активну участь в підготовці семінару, розповіли представникам засобів масової інформації про розвиток системи телекомунікацій в Україні та їх значення для майбутнього нашої держави. І хоча досягнення Укртелекому та УТЕЛу значущі, все ж журналістів цікавила більше якість телефонного зв'язку. На жаль, керівництво відповідальності на себе брати не хоче, апелюючи тим, що зв'язок таким дістався у спадщину і необхідно багато коштів на оновлення апаратури. Незважаючи на чималі прибутки, не опікуються вони і радіочастотами, які в більшості районів просто знищені.
В положеннях затвердження фінансових показників всім державним.
Юрій Єхануров, перший віце-прем'єр-міністр та голова Фонду державного майна України Олександр Бондар розповідали про здобутки, проблеми та уроки приватизації в Україні.
В цьому році найбільший приріст виробництва дали галузі, які були приватизовані в основному з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий рік. Мається на увазі харчова промисловість, деревообробна, легка і частково зараз буде зріст по сільськогосподарським підприємствам. Це вже говорить про те, що приватизація дає свій ефект, хоча сподівання на неї були, може, завищені на перших періодах приватизації. Зараз ставляться завдання трошки іншого плану, в іншому контексті. І результати приватизації позитивні даються через певний строк.
Сказати, що в бюджеті, який ми подали до парламенту, значна сума Якраз іде від приватизації наших об'єктів, і те, що йде понад дев'ять мільярдів гривень, це, відверто кажучи, надзвичайно велике завдання, яке ми ставимо, фонд державного майна ставить перед собою, ми перед собою ставимо. І ця дискусія, яка йде сьогодні з приводу набору об'єктів, з приводу прийомів приватизації, того, як ми повинні це робити, це ми вперше в житті будемо робити таку суму. І я добре розумію, наскільки важливо сьогодні, щоб спрацювали синхронно всі міністерства і відомства, і всі наші фінансові радники. Але, на жаль, я думаю, що поки що сказати, що ці фінансові радники не продемонстрували поки що такої успішної роботи. І, на жаль, наше міністерство і відомство ще до цього часу, напевне, не зрозуміли, що ситуація в Україні змінилася, що сьогодні ніхто не підтримує того міністра, який хоч якимось чином гальмує процеси приватизації.
Наступного дня із представниками засобів масової інформації зустрівся президент України Леонід Кучма. Одним із головних питань, порушених журналістами, було оцінка главою держави дій уряду.
На діяльність уряду ми всі повинні дивитися через призму державної статистики, а вона позитивна. Ми в економіці, передусім, як кажуть, всі негаразди, будемо мати за цей рік приріст валового продукту три-три з половиною відсотки. А в посланні президента до Верховної Ради було два відсотки, якщо ви пам'ятаєте. І нам всі міжнародні експерти попереджали нас, що ми двох відсотків в ніякому разі не досягнемо. Ми маємо за сім місяців позитивні показники, за вісім місяців одинадцять відсотків ріст валового продукту. Ми вперше також маємо плюс нуль цілих дві десятих, хоч це і цифра незручна, як кажуть, казати, по сільськогосподарському виробництву. Тоді, як нам усі в зв'язку з реформою на селі предрікали, так сказати, кінець світу. Так що, а бачите, навпаки, ми бачимо, які зрушення пласту відбуваються в сільськогосподарському виробництві. У нас збільшились інвестиції основного капіталу десь на двадцять один там, і шість десятих відсотка.
Так що це на, в копилку, як кажуть, дій уряду. Хоча ви розумієте, що ці позитивні зрушення з'явились не сьогодні. Вони і в попередні часи, так сказати, накопичувались. Бо ми в лютому місяці мали ріст валового продукту п'ять і шість десятих відсотка. І ріст промислового виробництва десять відсотків. Але ще раз кажу, що дивлячись на, на ті проблеми, які існують в українській економіці, ми повинні бути задоволеними тима, тима показниками, які на сьогоднішній день є.
До речі, щодо аграрної політики, то президент дав доручення органам прокуратури, Міністерства юстиції, місцевим адміністраціям припинити процеси скуповування паїв. Ці дії незаконні. Земля у нас ще не є об'єктом продажу, тож паї доведеться повернути. В ексклюзивному ж інтерв'ю нашим кореспондентам Леонід Данилович дав відповідь іще на одне запитання. Мова йшла про здоров'я президента, навколо якого останнім часом точиться багато чуток.
Я знаю, що такі думки мусуються сьогодні в Україні. Мене дивує, що під час президентської кампанії це не робилося. А хто сьогодні за цим стоїть, то вже, так сказати, інша справа. Я хотів би з багатьма, так сказати, своїми тима опонентами, які займаються цим, ну, позмагатись в багатьох напрямках. Так що я запрошую на таку зустріч. Але те, що це осталось від, знаєте, системи від старих часів, коли ще в ка ге бе було спеціальне управління, яке розповсюджувало слухи, тому сьогодні є опоненти, які також цим займаються. І це, напевно, не тільки присуще для президента України. Я тільки що повернувся із Франції, і там Жаку Шираку на прес-конференції задавали питання. Кажуть, що ви захворіли, а він каже, ви дивитесь на мене і робіть висновки. То я до хмельничан звертаюсь, ви дивитесь до мене і робіть висновки.